Неймовірно смачне приготування червоної риби. Ах же й смачна рибка! Як її приготувати? А легко й просто. Сьогодні у нас засолка будь-якої червоної рибки сухим способом. Для засолки її потрібно взяти ось такі інгредієнти. У нас сьогодні засолка розмороженого філе риби. А якщо у вас свіжа будь-яка червона риба, то її потрібно спочатку почистити, помити і заморозити. Заморозити тільки філе риби, бо ми сьогодні будемо засолювати розморожене філе риби. Розморожену рибку складаємо у будь-яку ємність, а щоб риба швидко всього за добу просолилася, то ми її розрізаємо ось на такі часточки, але особливо дрібнити не потрібно. У нас сьогодні триста грамів червоної риби. Рибу посипаємо сіллю, цукром, перцем і натираємо кожного шматочка із усіх сторін. Солі, перцю й цукру ми беремо у рівних пропорціях, але за бажанням солі можна взяти трішки більше. Потім рибу поливаємо олією без запаху. Беремо будь-яку олію. У нас сьогодні соняшникова. Слідкуємо, щоб олією полити кожного шматочка рибки. Накриваємо контейнер і залишаємо рибу у холодильнику на добу. Друзі, порадьте, а що ще додати до цієї риби, щоб вона стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Через добу вже рибу можна їсти. Із червоної рибки ми готуємо бутерброди або просто нарізаємо тоненько і подаємо її до столу.
Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. А кому сподобалось наше відео, поставте вподобайку та поширте ролика у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше приготування страв. Апетитна червона рибка. Ах, і красива страва! Та це просто смакота!